Привіт, друзі! Сьогодні у форматі кавового блогу хотів би розповісти вам про те, як я готую еспресо капучино, використовуючи мою кавоварку Gaggia Classic Pro. Отже, перше, для того, щоб мати оптимальний тиск і наповненість в системі, перед тим, як приготувати ваш еспресо для капучино або просто еспресо, вам потрібно перевірити, що система у вас заповнена водою. Для цього ми робимо наступне. Відкриваємо стімер і відкриваємо подачу води. Як бачимо, вода йде тут і тут. Тепер ми можемо стімер закрити, трохи злили воду, закриваємо стімер і закриваємо наш, нашу подачу. Тепер ми впевнені, що у нас в системі є вода і все дуже добре, все по максимуму. Так, звісно, першим чином все тут прибираємо, робимо файно, витираємо нашу групу і тепер будемо готувати безпосередньо каву. Отже, почнемо з зерна. Зараз ми додаємо вісімнадцять грам зерна. Добре. Доправляємо наші зерна у кавомолочку і мелимо їх. Поки нічого особливого. Так, наші зерна готові. Тепер ми можемо формувати нашу каву, таблеточку і готувати каву. Трішки загубили кави, але то не страшно. Зараз розрівняємо і все буде добре. Так, розрівнюємо нашу каву, щоб у нас все було гарно і красиво. Спушуємо її таким чином. Зараз темперуємо і доправляємо до машинки. Додаємо сито. Ось така гарна річ. Як я і казав, у мене є можливість цим мінімальним бездонним рожком, є можливість одразу використовувати велику чашку для капучино. Тож я поставлю одразу її. І ось тепер, друзі, важливий момент. Це перша важлива річ, яку потрібно зробити. Після того, як ви перевірили воду в системі, Перед тим, як натискати цю кнопку, вам потрібно зробити наступне. Натиснути кнопку подачі пара десь на п'ять-шість секунд, а вже потім запускати приготування. Тобто ми натискаємо подачу пара і рахуємо до п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми включаємо, починаємо готувати. Ваги. Пішла наша кава. Є. Кава готова, тепер ми переходимо безпосередньо для, до взбиття молока. Отже, запам'ятали, для того, щоб оптимально приготувати каву, нам потрібно попередньо нажати подачу пару і потім запускати процес приготування. Зараз перейдемо до е, цікавих моментів зі збиттям молока. Отже, друзі, е, по молоку. Що потрібно? Перше, вам потрібно знову-таки спустошити трохи помпу і бачок. І зараз ви будете по новій набирати сюди водичку і пар для того, щоб все приготувалося якнайкраще. Отже, не, нічого не видумуємо, безпосередньо беремо і натискаємо на приготування пару. Е, нагрівання займе десь близько сорок-п'ятдесят секунд. За цей час у вас є можливість заповнити свій пітчер молочком. Отже, робимо. Молоко в пітчер наливаємо до середини, туди, де ви бачите, починається носик вигинатися. Приблизно ось таким чином воно має виглядати. Так, тепер, коли все нагріється, буде один важливий момент. Так, як бачимо, загорівся червоний індикатор, він каже нам про те, що наша машинка готова збивати. Отже, тепер ми маємо перше, це продути наш стімер. Продули. Після того, як ми це зробили, ми можемо приступати до взбиття. Це все робиться дуже легко. Слідуйте всім правилам, які вам розкажуть, але основне, майже не торкаємося молока. І слухаємо. Отаким чином. І чекаємо, поки молоко нагріється, взіб'ється. Доти, доки ми можемо тримати його в руках. От наразі я вже відчуваю, що моє молоко добре зігріте. Виключаю подачу пару.
Як бачимо, на стімері у нас гарненько. Не забуваємо завжди витирати. Потім вимикаємо, скидуємо пару, ще раз протираємо. Тобто, поки ми будемо нашим молоком займатися, я просто пускаю пар, який залишився. Ось таким чином виглядає наше молоко. Рівень піднявся доволі цікаво. От, треба його трошки вимішати, е, трошки залишити без бульбашок. Тобто вимішуємо, трохи стукаємо. От. І, як бачимо, структура доволі гарна. Тобто молочко має таку гарненьку кремову структуру. От. І можемо переходити до приготування нашого капучино чи лате. Я заздалегідь перепрошую, тому що маестро з мене в лате-арті ще не дуже, але отже, ми маємо нашу чашку. От. І зараз будемо потихеньку вливати наше молочко. Подложка. Зупиняємося. І вливаємо. Як бачите, друзі, художник з мене не дуже гарний. Ось якусь таку штукенцію дивну я намалював. Але пінка класна, молочко взбивається дуже добре. Отже, друзі, це і були мої коротенькі лайфхаки, з якими я хотів поділитися з вами. Сподіваюся, ці підказки будуть вам корисні. І якщо ви маєте таку саму машину, це допоможе вам готувати краще еспресо, капучино і таке інше. Дякую, що дивилися. Побачимось в наступному відео. Як завжди, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду завжди радий спілкуванню з вами. Па-па!